Вітаю вас у бізнес-класі. Британський письменник та публіцист Томас Карлейл свого часу говорив: один відомий державний діяч стверджує, що цифрами можна довести усе, що завгодно. Про це переконаємося і в нашій програмі. А мова піде про таке. Іномарка – мрія чи реальність? Як купити авто за кордоном і не посваритися з митницею? Новий тиждень, нові ціни на продукти харчування. Проаналізуємо, що зросло у ціні, що зменшилося. Дороге задоволення. До Ужгорода приїхали байкери на дорогих конях. Штраф у розмірі від 170 до 8,5 тисяч гривень за порушення митних правил. Таке покарання світить тим, хто перевищив встановлені терміни перебування автотранспортних засобів на іноземних номерах. Нагадаємо, що Митний кодекс України передбачає такі строки транзитних перевезень для автомобільного транспорту: 10 діб у разі переміщення в зоні діяльності кількох митниць і 5 діб однієї. Усі подробиці в коментарі випуску.
Тимчасове ввезення транспортних засобів особистого користування громадянами-нерезидентами дозволяється строком на один рік без декларування і без плати митних платежів, передбачених під час здійснення митного оформлення таких транспортних засобів у вільний обіг на митній території України. Транспортні засоби особистого користування, які возяться громадянами-резидентами, також дозволяється строком на один рік із відповідним декларуванням та сплатою всіх митних платежів, передбачених під час імпорту таких транспортних засобів. При цьому громадянин також дає зобов'язання, що через рік цей транспортний засіб він вивезе за межі митної території України. Громадяни нерезиденти, які стоять на тимчасовому консульському обліку в консульських установах України за межами митної території України, також можуть вести транспортні засоби особистого користування строком до 60 днів із відповідним декларуванням таких транспортних засобів. Поряд з цим одна є умова, значить, щоб дозволити вести такий транспортний засіб на митну територію України. Такі транспортні засоби мають належати цим громадянам-резидентам. Окрім тимчасового ввезення, громадяни можуть вести з метою транзиту транспортних засобів особистого користування <clears throat> терміном до 5 днів у разі, якщо переміщення буде здійснюватися в межах одного митного органу, а також терміном до 10 днів у разі, якщо переміщення таких транспортних засобів буде здійснюватися між митними органами України.
Передбачені відповідні штрафні санкції у разі порушення таких термінів транзиту. Значить, якщо порушується термін, значить, не більш, значить, строком не більше, тобто до одного дня, тоді накладається відповідний штраф в сумі 170 гривнів. Якщо до 10 днів, тоді 3400 гривнів, якщо більше, тоді штрафні санкції вже передбачені, значить, в сумі 8500 гривень.
Коротко про важливе. Чергове здорожчання залізничних квитків. Міністерство інфраструктури України підвищує вартість проїзду пасажирів в потягах у внутрішньому сполученні. У загальних і плацкартних вагонах з 1 жовтня цього року на 10%, у купейних вагонах в два етапи – по 10% у липні і з 1 жовтня. Це закріплено наказом Міністерства інфраструктури України від 19 червня 2013 року і оприлюднено на веб-сайті Верховної Ради України. Згідно з ним, тарифи на пасажирські перевезення у вагонах першого, другого і третього класів потягів категорії «Інтерсіті», другого класу потягів «Інтерсіті Плюс» залишаться без змін. Окрім цього, документом введена категорія потягів «Нічний експрес» з коефіцієнтом вартості проїзду 1,2. Наказ набирає чинності з 1 липня 2013 року, але не раніше його офіційного опублікування. Верховна Рада ухвалила закон про утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів. Парламент вирішив обкласти податком імпортерів автомобілів, а також їх виробників, крім тих, хто бере на себе зобов'язання забезпечити утилізацію автомобілів і включені до відповідного реєстру. При цьому звільняються від утилізаційного податку особи, які ввозять транспортні засоби, що належать дипломатичним установам і міжнародним організаціям, раніше вивезені з України транспортні засоби, а також відреставровані авто старше 30 років. Крім того, не будуть сплачувати цей податок нерезиденти, які тимчасово ввозять в Україну авто для особистого користування, а також транзитери. Сума податку визначається як добуток податкової ставки і коефіцієнта. Для легкових автомобілів встановлено ставку 5,5 тисяч гривень і коефіцієнти 0,86-5,5. Для нових і 5,3-35,01 для бувших в використанні авто в залежності від об'єму двигуна. Нові машини, що йдуть з-за кордону, тепер будуть коштувати в середньому на 1,5-3 тисячі умовних одиниць дорожче, а ті, що були у вжитку, на 3-5 тисяч. Спрощенці першої і другої груп можуть іти у відпустку і не сплачувати податок, але лише ті, у кого немає найманих працівників, повідомляє регіональне управління Міндоходів. Заяву у довільній формі про період щорічної відпустки необхідно подати в територіальні органи Головного управління Міндоходів Закарпатській області.
Право на несплату податку на час відпустки єдинщики отримують раз на рік протягом одного місяця. Згідно із нормами Податкового кодексу України, платники єдиного податку першої і другої груп сплачують єдиний податок авансовими внесками не пізніше 20 числа поточного місяця. Щоб уникнути порушення терміну сплати авансових платежів, фахівці Міндоходів рекомендують заздалегідь повідомляти про те, що ви вирішили скористатися своїм правом на щорічну відпустку. Далі курс валют. Отже, з якими показниками закінчуємо робочий тиждень, давайте дізнаємося.
Отже, Національний банк України пропонує наступний курс валют. 1 долар США купують за 8 гривень 13 копійок, продають за 8 гривень 15 копійок. 1 євро вартує 10 гривень 37 копійок, продаж 10 гривень 49 копійок. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться в 3 гривні 50 копійок, продаж 3 гривні 70 копійок. 10 чеських крон можна придбати за 3 гривні 88 копійок, продати за 4 гривні 37 копійок. Польський злотий сьогодні купують за 2 гривні 40 копійок, продають за 2 гривні 52 копійки. Один фунт стерлінг сьогодні коштує 12 гривень 9 копійок. Придбати його можна за 12 гривень 31 копійку. 10 російських рублів оцінили у 2 гривні 41 копійку. Продаж 2 гривні 44 копійки. 10 білоруських зайчиків купують за 7 копійок, продають за 10 копійок. Одна румунська лея вартує 2 гривні 31 копійку. Продають її за 2 гривні 42 копійки.
Найдорожчий у світі мотоцикл створив турецький майстер Тархан Теллі. Його редбайк вагою в 315 кілограмів з максимальною кількістю золота. Цей шедевр використовує 1800-кубовий В-подібний двигун потужністю 125 кінських сил і сполучений з шестиступінчатою коробкою передач. Теллі вибрав незвичний метал для оформлення свого шедевра – біло-жовте золото. Напевно, він і великий шанувальник грецької міфології, так як в основу дизайну лягла страшна голова медузи Горгони. Її обличчя дивиться з поверхні бензобака, а волосся змії обгортають крила і раму мотоцикла. Ймовірно, фанати крутих байків були вражені, якщо не красою, то точно вартістю. Конкретна ціна мотоцикла не оприлюднена через його унікальність, але однозначно вона дуже висока. Про ціни на байки мова піде в нашому наступному сюжеті. Традиційно до Ужгорода на байкерський зліт зібралися прихильники швидкої їзди, екстриму та дорогих іграшок. Ми розпитали байкерів про їх дороге задоволення.
Вы знаете, это традиционный вопрос у людей. Как правило, вот, где бы мы ни остановились, наверное, он звучит первым. Сколько стоит? Вы знаете, за столько лет как бы вождения мотоцикла я несколько формул вывел. Ну, самое короткое, это, конечно, не продается ответить. Любой мотоцикл для мотоциклиста – это его состояние который он передает. Вы знаете, что очень много марок существует мотоциклов, японские, европейские, американские. И это хорошо, что человек может выбрать. Если говорить о цене, то, как правило, в мотоцикле их три. Это стоимость мотоцикла, это растаможка, которая может существовать, да, в разных странах она разная. У нас в России она весьма дорогая, потому что мотоцикл ценится как товар, не как транспортное средство идет по таможенным декларациям, по таможенным кодам. И третье – это душа. Что вложено вот в основной в мотоцикле душа. Если вы обратите внимание, вот то, что вот блестит, это все тюнинг. Человек приложил сюда не только что как бы свою душу, а еще потратился на это, да? И отвечая на такой обобщенный вопрос, наверное, никто не ответит, сколько стоит. Но могу сказать, что это не дешевое удовольствие. И любой мотоциклист, он проводит какое-то определенное время рядом со своим другом. Ну, как бы с высоты своего возраста, да, могу сказать, наверное, ну, последний мотоцикл у меня будет Харлей. <laughs> Потому что далеко не надо ездить, это вышел, тряпочкой протер его, и на него любуешься, красуешься. Ну, пока еще кровь течет и энергия еще есть, я выбрал туристический мотоцикл, считаю, что это высшая линейка среди мотоциклов Goldwing для тех людей, которые очень много ездят и далеко. Но если вернуться к вашему вопросу по цене, вы знаете, вот я сейчас подумал, ведь если зайти в оружейный магазин, и вы увидите, там и ружья разные. От экономического тарифа до совершенно там безумных цен. Я думаю, что байкеры также делятся. Вы знаете, не хочу никого обидеть. Для любого байкера дорог его мотоцикл. От истории даже можно рассказать, от его владельца, если это вторые руки мотоцикла, о его создании, о его технических характеристиках и прочее. Вы знаете, вот я не хочу делить байкеров на тех, которые купили совсем первый начинающий мотоцикл, который катается, как вы видите, вам кажется, это престижный, большой, с музыкой. Я вам сказал, что это все тюнинг. Это человек позволяет в него вкладывать, он вкладывает. Это вот горнолыжный спорт, он приблизительно такой же. Зайдете, палитра лыж абсолютно широкая. Ну, одни берут простые, другие там с аэрографией, там еще что-то. Я катаюсь тоже на лыжах и сравниваю это. Это процесс такой. Мужчины Хотят выделиться, понимаете? И, соответственно, они выбирают, вот, в старые времена это был, конечно, лошади, кони, да, они породистых выбирали. Ну и другие простые ездили на простых лошадях. Мужчина всегда должен гореть чем-то. Оружие, лошади, он должен выглядеть. Ну, я, наверное, отношусь к тем людям. Вот тюнинг как может превышать даже всех двух предыдущих взятых номинаций. Это предела совершенства нету просто. Что-то хочется добавить, добавить, изменить. И в общей сумме это получается гораздо больше. Отвечая как бы на ваш вот вопрос традиционный, да, вот сколько стоит. Вот человек, подъезжающий на «Жигулях», я говорю, ну, 4 ваших машины там или 5. Зачем тебе самое, только два колеса, там с запасками уже там их 20 получается. Интересный, конечно, вопрос. Вы знаете, формуляр такой, что никто не ответит. Вы знаете, вот грубо сказать, что он стоит там 30 тысяч долларов, да, я сам себя буду обижать, да. Я его не хочу продавать, потому что я гораздо больше вложил туда. Я каждый сезон готовлю его. Я спускаюсь в гараж, занимаюсь там вечерами ими. Я одну лампочку могу устанавливать там 2 дня. Не как на сервисе вам вкрутили все или как в люстру. Я хочу ее поставить правильно. Я хочу поставить ее, чтобы она красиво была. Все, что блестит, это наворот. Все, что вы видите, блестит, это наворот.
А функціональність?
<laughs> Вот это вопрос, да. Могу сказать точно, однозначно. Все, что тюнинг, это неудобно. Обратите внимание, вот Ява, да, вот сейчас трогается. Он добавил туда, абсолютно вписал кофры, которые вообще заводом не предусматривались никогда в жизни. Видите, задний такой чемоданчик, это, скорее всего, от какого-то скутера. Но очень гармонично туда все сделал. Он добавил туда передние дуги безопасности. И, скорее всего, может быть, даже из мебельного магазина что-то сделал. Посмотрите, здесь гораздо техника дороже стоит. Но все обращали внимание на Яву. Это уже история, понимаете. Есть харизма в ней. Весь мотопром, который существует в мире, будет представлен здесь, в Ужгороде. Абсолютно весь, поверьте мне.
Після захмарних цін на чоловічі іграшки спускаємося на землю і йдемо разом на ринок. Попереду вихідні дні і час дізнатися, чи стане нам грошей на основний продуктовий кошик. У нашій таблиці усі важливі ціни.
Ціни на ринках Ужгорода. Буханець чорного хліба коштує 4 гривні, буханець білого – 4,50, літр домашнього молока – 7 гривень, одне домашнє куряче яйце – 70 копійок, 1 кілограм цукру – 7 гривень, 1 кілограм борошна вищого гатунку – 5 гривень, кілограм відбірної свинини – 55-65 гривень, курятини – 26 гривень. За кілограм молодої картоплі просять 4 гривні, пучок цибулі – 8 гривень, кілограм капусти – 3 гривні, моркви – 10 гривень, буряк – 10 гривень, яблука – 10 гривень. Інші овочі у п'ятницю коштують так: огірки – 3 гривні за кілограм, помідори – 5 гривень, кабачки – 3 гривні, перець – 10 гривень, абрикоси – 13 гривень, цвітна капуста – 5 гривень.
Це усе, про що ми встигаємо вам розповісти. Чекаю на вас уже за тиждень в п'ятницю 19 липня. Будьте успішні!